Вітаю вас на каналі інтернет-магазину BEAR COFFEE, і це таблеточки для пральних машин від вапнякового накипу. Так, саме ті таблетки, завдяки яким ваш тен буде блистіти, а не виглядати як скам'янілість. Отже, безпосередньо про таблетки. Таблетки німецького виробництва, шістдесят штук, температурний режим від двадцяти до дев'яноста п'яти градусів, вага кожної таблетки шістнадцять грам. Ці таблетки вони йдуть з лимонною кислотою. Власне, вони двохкомпонентні. Є на складі відкрита упаковка, показую, як виглядає окремо взята таблеточка. Можливо, камера не сфокус... Ні, ось фокусується. Будь ласка, перед вами є можливість, як вона виглядає, що буде всередині. Саморозчинні таблетки, хімії вам торкатись немає змісту. Поклали одну таблеточку разом з пранням світлого і маєте профілактику. Якщо хочете почистити пральну машинку, покладіть три таблетки одночасно в пустий барабан на максимальну температуру, запустите режим чистки. Звісно, це не магія, можливо, прийдеться пропрацювати декілька разів. Працюють ефективно, дуже класні, якісні таблеточки, які допоможуть вашій пральній машинці тішити вас якомога довше. Тож, вдалого вам прання, довгих циклів роботи в вашій пральній машині і слава Україні!